Зробили тут ремонт такий, що ой-ой-ой, дуже класно.
Мені подобається і клас, і укриття, і їдальня.
Навіть не ремонт, а масштабна перебудова тринадцятої гімназії вже близиться до завершення. Новий харчоблок, укриття, санітарні кімнати, актова зала, фоє та повністю перероблені навчальні класи для учнів середньої школи. Такий обсяг робіт виконали чернігівські освітяни завдяки підтримці партнерів швейцарсько-українського проєкту «Дісайд».
Умовами договору передбачено не просто ремонт приміщень, а повністю відремонтувати все, заміна всіх повністю мереж, які є в, в корпусі середньої школи. Це новий корпус, те, що зараз ремонтні роботи на завершальній стадії, це ремонт всіх кабінетів, це оснащення повністю меблями, технікою за функціональним майбутнім використанням кожного кабінету. І коли завершиться, звісно, ми докладаємо зусиль для того, щоб діти якомога швидше повернулися на навчання в цю школу. На сьогодні ремонтні роботи на стадії завершення, вже майже завершено ремонт спортивної зали, ідуть роботи в актовій залі, в більшості кабінетів ремонтні роботи майже завершено. Зараз триває процедура закупівель меблів, техніки.
Після руйнувань, які завдала російська армія під час бойових дій в Чернігові в дві тисячі двадцять другому році, тринадцята гімназія мала прийняти учнів трьох закладів освіти. Два з них були повністю зруйновані російською армією. Рік заклад працював у дистанційній формі. Частина дітей навчалася в іншому навчальному закладі. А наразі з'явилася можливість повернути учнів початкової школи і деяких класів середньої школи до будівлі рідного закладу освіти. В першу чергу це вдалося завдяки завершенню ремонту, харчоблоку та укриття.
Ремонт в тринадцятій школі укриття обійшовся приблизно в п'ять з половиною мільйонів гривень. Сюди входять всі будівельні роботи, освітлення, наповнення меблями, технікою. Ремонт харчоблоку обійшовся близько одинадцяти мільйонів гривень. Це повністю всі ремонтні роботи з оснащенням, новим сучасним технологічним обладнанням для того, щоб забезпечити виконання процесу приготування їжі відповідно до норми, вимог. Все найсучасніше від виделки, закінчуючи технологічним устаткуванням, пароконвектоматами і посудомийними машинами і тому подібне. Все, що тільки може бути, все це на сьогодні втілено при виконанні ремонтних робіт.
І діти, і педагоги були вражені змінами в їдальні.
Звісно, що я була в захваті, <laughs> все було таке гарне, оновлене, свіже, приємне. І я можу сказати фразу моїх дітей. Мої діти, коли вперше побачили їдальню, сказали, це школа майбутнього. <laughs> Тому ось все дуже приємно, всі задоволені. Їжа навіть краще смакує, коли все таке гарне.
Нові вилки, нові ложки, тарілки, стільці. Мені приємно,
Їсти в, так, в такій їдальні.
Мені дуже подобається їдальня, вона дуже сучасна і тут все дуже гарно зроблено. І їжа теж тут смачна. Готують дуже смачно кожного дня. Дають хліб, сир, яблука, мандарини.
Найбільше мені подобається в їдальні те, що вона за цей рік дуже змінилася. Нові пристрої, нові закуски, теплі напої, різне харчування, наприклад, ця каша з рибою або борщ з квасолею.
Зараз тут навчається вісімсот п'ятдесят дітей. Після завершення ремонтів гімназія зможе прийняти більшу кількість учнів. Створення укриття було пріоритетним завданням, щоб якомога більшу кількість дітей повернути до очного навчання в гімназії. Подібні приміщення раніше з'явилися в інших навчальних закладах міста.
Це одне з п'яти укриттів, яке в рамках співпраці з Дісайдом відремонтовано в закладах, в закладах освіти міста. І діти, які користуються, вчителі, які користуються відремонтованими приміщеннями, точно і надалі зможуть користуватися в своїй роботі, чи то під час повітряних тривог, чи навіть між тривогами використовувати новий сучасний освітній простір в своїй роботі.
Максимально швидке і масштабне відновлення фінансово підтримали партнери – швейцарсько-український проєкт «Дісайд». Вартість робіт склала близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Також договором передбачається, що коштом міського бюджету буде виконано роботи з благоустрою пришкільної території після завершення будівельних робіт. А головна мета відновлення – зробити умови в навчальних закладах кращими, ніж до повномасштабного вторгнення.